Місце піонера на передньому краї.
За радянських часів піонер завжди був готовий любити і, головне, захищати батьківщину.
Вперед.
Боронити країну від ворога вчили зі шкільної лавки.
Тривога. І хімічна атака не застала піонерів зненацька.
Із сімдесятих років минулого століття команди піонерів змагалися між собою, орієнтуватися на місцевості, напинати намети.
Оборонці знову стануть самі собою.
Рятувати людей мав уміти кожен юний будівничий комунізму.
Піонери табору імені Юрія Гагаріна Запорізького абрасивного заводу можуть сказати: «Готовий.
Головний етап змагань – загони червоних та синіх. Розшукують у лісі прапор суперника. Зірвати пов'язку чи погони означає ліквідувати ворога.
Нових форм спілкування дітей, організації літнього відпочинку ми майже не знайшли, а старі добрі форми втратили. Тому в новий час треба згадувати про старе.
За часів незалежності зірницю звинуватили у вихованні жорстокості та агресії. Вакантне місце посіли інші юнацькі розваги у стилі мілітарі. Дитячі війнушки підхопили козаки та скаути із реанімацією національної свідомості.
Це якби буде якесь таке повернення назад у минуле. Відповідно, може бути якийсь такий спротив того. Тому, можливо, вартувало б підібрати якусь назву більш таку загальну, можливо, якусь козацьких часів. Те, що більш таке, скажімо, об'єднуюче для всіх було би.
Українські скаути в реінкарнації зірниці конкурента не бачать. Усебічне і патріотичне виховання для будь-якого молодіжного руху лише вітається. Головне – без крайнощів.
Якщо він це зробить українською грою, то я, звісно, що буду це грати, ну, але якщо вона буде якоюсь проросійською або е, буде суперечити українським якимось вподобанням, то я е, ну, навряд чи буду е, зацікавлений в цьому.
Українські піонери про зірницю чули лише з розповідей батьків. Проте запорізькі послідовники ідей ленінізму вже готові провести змагання.
Если б вот мальчики играли, если б кто-то поранился, я б помогла.
Проведення зірниці фінансуватиме держава. Військово-патріотична гра вже дістала статус усеукраїнської. Основні тези програми нині погоджують освітяни та військові. Ігор Бондаренко, Алла Пас, Яків Носков, Т С Н, один плюс один.